Mercedes Sprinter. На даний час це грузовий L2H2, 2,2 об'єм двигуна, 129 кінських сил, 2005 рік, 280 тисяч пробігу. Контактний номер 098 205 74 44. Ось такий Mercedes Sprinter в грузовому варіанті. Ну, якщо уважно дивитися, бачите, грузових комерційних автомобілів стає все менше, скажімо так, стає складніше їх привозити. Вони дорогі і, ну, потребують певних капіталовкладень. Не всі спроможні якби придбати. Тому і попит, скажімо так, вже набагато зменшився на ці автомобілі, як було раніше. Тому їх стає також менше на авторинку. Це на даний час Sprinter L2H2. Кого зацікавило, телефонуйте по вищевказаному номеру телефону. Мовано в грузовому варіанті 2015 року. 2015 року 2,3 дизель, 96 кВт, 15 900, 050 375 50 40. Opel Movano. Ось таки продається. Є вікно, можливо переобладнати на пасажира, вантажу пасажира. От. Зашита фанерою до середини. Зверху без пошкоджень, передній привід. Ззаді присутні парктроніки, вікна, бачите, також. От, отак вона виглядає. За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось таки продається Volkswagen в пасажирі. Хто шукає саме собі хороший автомобіль, Volkswagen Caravelle, бачите, такий шоколадний колір. Це в нас рік випуску 10, 2-літровий 103 кВт двигун. Оригінальний пасажир 9 місць, АБС, АСР, аербек, довга база, оригінальний пробіг 235 тисяч, круїз, парктроніки, центральний замок, мито 100%, ціна договірна, контактний номер 067 382 75 22 18 800. На хорошій гумі, знаєте, і коли автомобіль коштує відповідно кошти, а люди не просто хочуть, а є на то певні причини, то є певний стан автомобіля. Бо інколи людина готова заплатити і на 5 тисяч більше, каже, їжу кругом, а каже, кругом продають просто, каже, сміття. Нема за що гроші дати. Каже, я хочу придбати автомобіль такий, щоб бути задоволеним. Купив раз і забувся. Знаєте, бо є, ну, шукають люди. Зараз ще вам покажемо салон. Ось так він всередині виглядає. Оригінальний заводський пасажир.
За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Volkswagen Caddy. На даний час пасажири. Дуже часто ці автомобілі беруть для роботи, для бізнесу, через те, що автомобіль на ресорах, передньоприводний. На даний час це в нас 11 рік з автоматичною коробкою передач 7-ступінчатою і в пасажирі. Чим цікаво, 16 радіус коліс. Ось така комплектація. Дивіться, контактний номер 067 382 75 22. Акуратненький, ціленький автомобіль. От саме багато людей є, які шукають на даний час автомат. От вам автомобіль на двоє розсувних дверей. Ззаді кляпа, парктроніки, прицепний пристрій. Автомобіль в короткій базі. Знаєте, одні люди шукають довгу базу, а другі, наоборот, коротку. Каже, мені коротка більш для маневрів, більш цікаво. Ось так він виглядає. Акуратний, збережений автомобіль. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Volkswagen Caddy, пасажири. Volkswagen Caddy 2014 року. На двоє розсувних дверей. Вартість автомобіля 11300, 1,6 дизель, 180 тисяч пробігу. Контактний номер 098 87 34 249. Передній привід 205 на 55 на 16 радіус коліс. І це у нас оригінальний заводський пасажир. Механічна коробка передач. Зверніть увагу. Нічого, ніде нічого не затерте. Акуратненький, збережений автомобіль. Ззаді кляпа. Кляпа відкриваємо. Полочка є. Ось ще таке багажне відділення. Для роботи, для бізнесу. Бачите, ресори добавлені. І легкосплавні диски, Pirelli гума.
Кого цікавить, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Дуже економний автомобіль і практичний. Особливо, бачите, і в сірому кольорі, коли пилючка пропаде, не дуже видно. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Трафік продається в довгій базі 2015 року. 4 місяці в Україні, пасажир 6 місць, 170 тисяч пробігу. Кондиціонер, круїз, навігація, довга база, контактний номер 050 87 74 і 3 сімки. В білому кольорі, постійний облік. Показуємо вам гуму 90%. Так. Збоку подвійне сидіння, механічна коробка передач, сенсорний магнітофон,
Навігація.
навігація в автомобілі є, порожки не подерті, довга база, камера заднього виду, парктроніки присутні. Ось таке багажне відділення, зашите повністю, бачите, підлога зроблена. От, бампер задній не пошкоджений. І задні двері обшиті войлоком. Обешумлені повністю. Присутні парктроніки. Вантажу пасажир. Два слова за автомобіль, що розкажете?
5 місяців, як на Україні, 165 рідного пробігу.
Так. Угу.
Машина в гарному стані.
Вартість автомобіля, що по грошам?
14 800.
Так. Ваш номер?
Там вказано 050 877 4777.
Запитувати?
Олександр.
Запитувати Олександра. Кому цікаво, вантажопасажир, свіжий автомобіль з невеликим пробігом. Телефонуйте до Олександра. Nissan NV200. Ось людина продає 1,5 дизель, 80 кВт, семимісний, чорний колір. Вот. Отакий Nissanчик продається. 12 рік. Для бізнесу, для роботи. На механічній коробці передач. Ось такий ряд сидінь. Це оригінальний пасажир. Nissan NV200. Ззаді кляпа. Безключовий доступ. Ось так він виглядає.
Вартість автомобіля 10 200. 1,5 дизель, 80 кВт. 12 рік. Контактний номер 067 191 28 20. Каді, ось такий каблучок стоїть 2012 року з об'ємом двигуна 1,6, 202 тисячі пробігу в грузовому варіанті. Присутній автомобілі кондиціонер, старт-стоп, круїз. Вартість цього пиріжка 8999. Контактний номер 050 539 04 42 або 099 34 67 59. 202 пробігу. Механіка. Для розвозки товарів комфортний автомобіль. От, може брати на себе 400 і 500 кг через те, що ці автомобілі на ресорах. І автомобілі зручні для розвозки товару. А також можна його переобладнати на пасажира. Це для бізнесу. Часто люди купують не тільки пасажири, але й грузові автомобілі. От, це такі Т6 2018 року з 2-літровим дизельним двигуном 110 кВт. Вони, як кажуть, бувають і 103, 110 потужніше, бо деякі люди хочуть, щоб автомобіль швидше їхав. 224 тисячі пробігу. Вартість автомобіля складає 20 тисяч 300 умовних одиниць. Контактний номер 066 483 54 22. Така сіра миш колір. Ось така вже оптика. Вже змінене переднє обличчя автомобіля. Це вже якби новіша модель. Збоку подвійне сидіння. Вони бувають, як кажуть, одиночні і подвійне. І саме основне — довга база. Ну, чому люди саме хочуть довгу? Через те, що ну, якби, автомобіль м'якше, комфортніше по відношенню до короткої. І людина, коли ряд сидінь поставила, може цей автомобіль використовувати не тільки пасажирів возити, а от зверніть увагу, ви поставили ряд сидінь і у вас ззаді залишається ще місце. То в короткій базі ну, менше місця набагато буде. От. І коли ви хочете, крім того, що возить пасажирів, ще щось возити, то вигідніше все-таки придбати того довшу базу. Ну, для міста, скажімо так, то буде компактніше. Коротка база, вона, як кажуть, по місту зручніше їхати, але Люди купують не тільки, щоб возити, наприклад, себе, а також і займатися бізнесом, щоб автомобіль відпрацьовував. Так виглядає він всередині. Акуратненький, цілий. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Возити можна орієнтовно 1,5 тони на такому автомобілі. Вони крепкі є по відношенню до трафіків. Кузов йде товстіший метал, і автомобіль цей крепший. Деякі люблять собі трафіки, а деякі полюбляють Volkswagen. Кожному своє. Останнім часом люди економлять свої кошти, хочуть придбати саме автомобілі, каблучки. Вони є практично тим, що кузов оцинкований. На даний час це в нас 15 року, 1,5, 66 кВт, пробіг 169 тисяч. І вартість автомобіля складає 12 300. Контактний номер 066 483 54 22. На двоє розсувних дверей. Вони бувають і грузові, бувають і пасажири. Механічна коробка передач, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, кермо не затерте. Бачите, акуратненьке таке. Чим вигідно чобітки купувати по відношенню до легкових машин? У них, бачите, зручніше сідати, висока посадка автомобіля, скажімо, більше в автомобілі місця, високий кліренс автомобіля. Ну і люди часто ці автомобілі вже заміняють не тільки як для бізнесу, а також і як для легковий автомобіль. І ззаді присутнє ще багажне відділення. От бачите, ще у вас таке багажне відділення десь метр. І зверху ви можете навантажити товари, сидіння відкинути. Присутні парктроніки, ззаді ляда. Буває розпашонка. Ну, розпашонка мені більше подобається тим, що десь ви приїхали на природу, відкрили собі ляду і щось виконуєте. От. Ну, другим людям подобається більше розпашонка, що, наприклад, щось везете, одну половину закрили, а в другий у вас, наприклад, виступає, наприклад, річ, яку ви везете більше, ніж автомобіль, то можна везти. Ну, кому що подобається. Ось такий Renault Kangoo в пасажири. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 066 483 54 22. Це Opel Vivaro, на даний час довга база. Бачите, сіра миш колір, 1,6 двигун, повна маса автомобіля 2900. Бо зачасту часто люди шукають, щоб було 3,5. Ну, бачите, ці йдуть в основному 2900. Механічна коробка передач, електрозеркала, електропідйомники, кондиціонер присутній, мультимедіа.
Передній привід. Автомобілі тільки передні приводні бувають. Ззаді розпашоночка, прицепний пристрій. На даний час салончик перешитий. Чим інколи ліпше, коли салон перешитий по відношенню до, скажімо, оригінальної лавки. Якщо ви їдете на далеку відстань, то все-таки практичніше, коли комфортні ось такі сидіння стоять, вони регулюються, наприклад, спинки і їздять туди-сюди. От на такі сидіння, скажімо так, зручніше на дальню відстань їздити. Зазвичай, бачите, вже шторочки, батони. Єдине, що, ну, наприклад, шкіра може затиратися, витиратися, ну, залежить від, ну, з якого матеріалу ну, було пошито, як було пошито. На даний час ми бачимо, бачите, якісно пошито, шовчики йдуть, ремні безпеки стоять кругом. Колір практичний сірий, десь поцарапало, наприклад, підмалювати. Також ну, це можливо зробити, бо всі новіші автомобілі, бачите, вже йдуть зазвичай прості кольори. Якщо ви хочете якийсь перламутр взяти, воно дуже, як кажуть, гарно виглядає, але в дальнішому десь вам царапнули, підмалювати, підібрати просто краску стає дуже складно. То, ну, взагалі практичніше купувати, як кажуть, з простим надійним кольором. На даний час 17 рік, вартість цього автомобіля складає, каже, 16 500.
16 500.
Скільки кіловат двигуну?
Треба глянути в документах.
Ну, 16 500, ваш номер кажіть.
066 147 136 7.
Так. Запитувати?
Сергія.
Запитувати Сергія.
89 кВт.
89 кВт, 1,6. Кого зацікавив такий автомобіль, в довгій базі, пасажири, телефонуйте до Сергія. Fiat Doblo в пасажирів в довгій базі 2013 року з 2-літровим дизельним двигуном, тільки приїхав, бачите. 206 тисяч пробіг, контактний номер 067 155 03 29. Ціни немає. Ну, можливо, власник хоче з вами поспілкуватися, тому ціни немає. Так він виглядає всередині. Ззаді ось такі місця біля метра. І ззаді кляпа, прицепний пристрій, партроніки. Ага. Полочка, все на місці. Зверніть увагу, скільки можна, якщо сідушки розложити, скільки товару можна завантажити. Ось так він виглядає всередині.
За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вищевказаному номеру телефону. Так, Citroen такий з будочкою продається, 2016 рік з 2-літровим дизельним двигуном, 168 тисяч заявлених, вартість автомобіля 16,5. Citroen Jumper, контактний номер 068 918 17 41. Ось 16 радіус коліс. Збоку подвійне сидіння. Будочка, і показуємо вам раму. Одна ресора, а ззаді гідроборт. Так. Всередині трошки вам покажемо. Кого зацікавив, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Ось такий Citroen Jumper. Renault Master, третя довжина, як кажуть, на спарці. 2019 рік, 120 кВт, 193 тисячі пробігу, 23 900, 165 кінських сил, 120 кВт, 19 рік. Показуємо гуму. Бачите, якщо ви подивитесь вже новіші автомобілі, і вже відповідно ціна. Бо кажуть, ціни повиростали, ціни само собою повиростали, але бачите, раніше люди купували 15 роки, а зараз вже люди купують там 17, 19, 20 роки. От. Тому вже новіші автомобілі, виходить, вам дорожче. Ось так виглядає всередині. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Дукато 2018 року. Ось такий в грузовому варіанті 2,3, 17 800. Контактний номер 067 334 34 31. 16 радіус коліс. Механічна коробка передач. Максимальна довжина, континенталь гума. Я кажу, з 2,3 об'єм двигуна. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Це ось такий Івеко. Це якби не простий Івеко, а 70-ка. Максимальна база 70-180.
Автомобіль 19 року, 3-літровий дизельний двигун.
Саш, а скільки Івеко коштує?
Контактний номер 050 378 43 35.
Металевий.
Так, зараз перезвонили. Яка вартість?
35,5 на старт.
35,5 цей автомобіль коштує.
Добре.
Ось вона виглядає. Спарені колеса, пневмопідвіска, бачите, балони такі стоять. Це такий дуже специфічний автомобіль. Але якщо ви шукаєте, наприклад, Івеко з 3-літровим двигуном, 50-ку, можемо вам запропонувати дешевше. Тим більше у нас можливі варіанти обміну.
Пробігу
Ось так, ось так. Ось така Івеко. На пневмопідвісці 70-ка. Потужний автомобіль. За більш детальну інформацію дзвоніть до власника за номером телефону 050 378 43 35. Боксер в короткій базі, 19 рік, 2-літровий дизельний двигун, 96 кВт. Ось такі довжина багажного відділення складає 2,65. Це хто не знає, на даний час це термохолодильник. Свіжо з Німеччини, контактний номер 050 969 33 87, 203 тисячі пробігу. Зазвичай передній привід. На ресорах, один лист ресори підресорний. Так виглядає він. За більш детальною інформацією. Ззаді присутні парктроніки. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Volkswagen Crafter L2H2 2018 року з 2-літровим дизельним двигуном, 173 тисячі пробігу, з автоматичною коробкою передач. Вартість автомобіля 22 900. Контактний номер 099 273 94 86. Це вже, бачите, автомобілі передньоприводні, бо старіші були задній привід, а ці вже автомобілі новіші, йдуть передньоприводні. Автомобіль свіжий новий, але вже він поміняний, вже, скажімо так, обличчя інше і, скажімо, торпеда, і трохи автомобіль змінений. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Шукаєте мікроавтобус, бус, грузовий автомобіль або пасажирський, а також мінівен? Зверніться в компанію «Автобіз», де можна не тільки придбати автомобіль, а також обміняти свій їжений автомобіль на свіжопригнаний. Компанія «Автобіз» завжди рада вам.